Подієво, стримано та без феєрверків Чернівці відзначили 606-ту річницю. Український офіцер, що вразив світ, Юлій Мамчур, завітав у столицю Буковини. Більше півсотні прикордонників повернулись у відпустку із зони бойових дій. Вітаю вас на п'ятому каналі. Інформаційний випуск «Місцевий час». Про останні події розповідатимуть журналісти нашого каналу. В студії працює Ольга Андрійська. Український офіцер, який вразив світ, завітав у Чернівці. Юлій Мамчур став відомим завдяки відео, знятому в Криму, на якому він разом з іншими українськими офіцерами беззбройним йшов на російських вояків. Про свою віру в перемогу національний герой розповів студентам військової кафедри Чернівецького університету. Вистріли лунали зовсім поруч, проте це не змусило Юлія Мамчура та інших українських солдат злякатися та відмовитися від своїх переконань. Вони співали український гімн, а в руках несли жовто-блакитний стяг, аби показати ворогові, що готові віддати життя заради України. Студенти військової кафедри Чернівецького національного університету розповідають, що з гордістю дивились це відео і навіть не очікували, що особисто зможуть поспілкуватись із національним героєм.
Досить почесно для нас, оскільки таких людей досить мало, і вони проявили свою мужність та відвагу.
Попри численні нагороди, зокрема орден Богдана Хмельницького третього ступеня, Юлій Мамчур скромно говорить про свої здобутки.
Заходів, які нам були відбули.
А от чого не шкодує – слів подяки волонтерам, матерям та дружинам військовослужбовців і загалом кожному, хто долучився до підтримки української армії.
В даному випадку ви всі зрілі на посадах льотчика
Впевнений, що це і є запорука перемоги в неоголошеній війні.
напрямки реформування нашої країни. Повірте, що поки населення Донбасу не зрозуміє, що вони українці і що сепаратисти нічого гарного їм не несуть, дуже важко їх захищати. А все більше і більше, у мене є така інформація, що населення розуміє, що Україна для них понад усе, і зараз відсотків 60 населення Донбасу і Луганщини підтримують єдину і неподільну Україну.
Збільшення фінансування Збройних сил України і кадрові зміни – це найперше, що потрібно зробити, на думку військового, аби підсилити оборону країни.
Україна стала європейською країною. Дякую за увагу.
Каже, тому має велику надію на програму президента України.
В стратегії президента до 2020 року заплановано збільшення витрат на національну безпеку оборони до 5% внутрішнього валового продукту. Вже на слідуючий рік подано цифру 64 мільярди гривень для того, щоб реформувати сектор безпеки, поновити озброєння, обладнання, ну і на підготовку кадрів.
Після зустрічі студенти аплодували досвідченому військовому і запевнили, що також готові захищати свою вітчизну. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Урочистий парад та палкі обійми рідних. Так у Чернівцях зустрічали 60 прикордонників, які повернулися у відпустку із зони бойових дій. Військові 3 місяці обороняли від загарбників державні кордони. За це кожного нагородили почесною грамотою та грошовою премією.
Рідні, близькі та пересічні чернівчани із нетерпінням чекають на повернення військових Чернівецького прикордонного загону. Зустрічати героїв прийшли із хлібом, сіллю, синьо-жовтими кульками та національними стягами.
Зустрічаємо просто патріотів, солдатів, а з рідних нікого, але хочемо підтримати солдатів, хочемо надати якусь підтримку душею, доказати, що тут є люди, яких люблять.
Я вже збилася считати дні. Ну, але слава Богу, вертаються, живі, здорові. Мені до цієї пори не віриться, що вони вже їдуть, але будемо зустрічати зараз.
64 прикордонників нарешті прибули додому та вишикувались на урочистому параді. Керівник прикордонного загону привітав та відзначив кожного грамотою.
Особовий склад весь повернувся живий і неушкоджений. Так, дійсно, три військовослужбовці отримали поранення в ході бойових зіткнень з противником. Зараз вони отримують медичну допомогу, і ми їх чекаємо на повернення в прикордонному загоні.
Обійми та сльози рідних по завершенню урочистостей стали красномовнішими за будь-які привітання.
Я відчуваю, що я не знаю, чи земля є під ногами, але ті, що він живий, повернувся.
Прикордонники, які повернулись додому у відпустку, кажуть, було нелегко. Утім, якщо буде потрібно, готові знову стати до оборони державних кордонів на Сході.
Важко було, але всі хлопці, які поїхали туди, справилися, свої завдання виконали. Я думаю, що їхні рідні і близькі будуть гордитися ними.
Тяжко, але ми витримали. Якщо накажуть, повернемось.
Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Подієво, стримано та без феєрверків Чернівці відзначили 606-ту річницю з дня першої писемної згадки. Городяни молились за мир і спокій в країні та вишивали карту єдності. На кожній з площ вирувало особливе дійство.
За припинення кровопролиття, мир та спокій в Україні у День міста молились усі чернівчани на театральній площі. Студенти, громадські активісти, діячі культури, священники різних конфесій провели спільну молитву за єдність нашої країни і добру долю українського народу.
Нехай не буде вже серед нас неправди, ворожнечі, кровопролиття.
В одній пісні співалося, що гайдамацькі пісні «Йшли діди на муки, підуть і правнуки». Ми не думали, що ці правнуки підуть зараз, у цей час. А вони пішли і підняли всю нашу країну. Ми хочемо помолитися з усіма конфесіями, які є, за те, щоб наша Україна була вільна, щоб ви, діти, жили краще.
Єдність країни на площі філармонії відобразила вишивана мапа. Вона прибула до Чернівців із Кіровограду після того, як її вишивали в Ужгороді, Львові, Тернополі, Хмельницькому та Вінниці.
Кожен охочий міг долучитися до дійства та власними руками вишити хрестика на карті єдності.
Будь-яка людина, будь-який чернівчанин чи гість нашого міста, який долучиться до проведення цієї акції і зробить хоча б один хрестик на нашому малюночку, він буде занесений до всеукраїнського рекорду України вишивання вручну великої такої карти України.
Єдність всіх українців
Сьогодні 606 років нашому місту. Ви знаєте, така гарна, знакова цифра.
в тому, що ми є патріоти, ми вболіваємо за наш край, вболіваємо за всю Україну, хочемо миру і хочемо
І хочеться сьогодні, щоб ми об'єдналися, разом. Сьогодні багато діток з Сходу. Я почула, що є дітки з Донецька, з Харкова, із Західної України на місці.
спокою в серцях у кожного українця.
Справжні чаклуни зібрались на площі Пресвятої Марії.
То тут гаряче.
Одні ворожили над смачними шедеврами м'ясо, овочі та рибу. Із димком зі своєї міні-коптарки подавав пан Василь. Тим часом його господиня частувала наїдками традиційної буковинської кухні.
Голубці, начинки, капуста з ребрами. Що найбільше розходиться? Шашлик.
Неабияку увагу городян та гостей міста привертали ковалі. Цього року вони подарували місту ліхтар.
На даний момент ми зробили подарок для Чернівців фонар. А це мініатюрна копія, але ми мали банку літрову. Прийшло натхнення і зробили фонарик такий з банки.
Прикраси за древньою технологією гунів і сарматів вдається створювати Віталію.
Всі елементи вони відковані на маленькій наковальні і скріплені між собою хомутами і закльопочками.
І хоч майстри кажуть, цьогоріч гостей менше, ніж зазвичай, городянам вдалося гарно відпочити та відзначити день народження свого міста.
Я работаю с утра до ночи и сегодня специально вышла в город для того, чтобы всю эту красоту посмотреть. У нас прекрасный город, прекрасный. Руки золотые у мастеров.
Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Особисто дізнатись про проблеми студентів до Чернівців приїхав міністр молоді та спорту. Дмитро Булатов зустрівся із спудеями Чернівецького національного університету. Міністр повідомив, його цікавлять молодіжні проекти та ідеї із перших вуст. Студентам пообіцяв назвати номер свого мобільного, щоб ті могли особисто звертатись до нього. Молоді люди, у свою чергу, розповіли, мають чимало проєктів, які хотіли втілити в життя, а також проблем, що мріють вирішити за допомогою високопосадовця.
Будуючи молодіжну політику на наступні роки, дуже важливо розуміти потребу людей, почувши від них самих. Після цього я ставлю завдання людям, після цього я аналізую пропозиції до, наприклад, концепції молодіжної політики, розуміючи реальні потреби.
Спробую використати цю можливість і дати своє бачення певних проблем. Зокрема, це стосується питань з молодіжним працевлаштуванням, тобто, відповідно, після того, як студенти завершують вузи, щоб вони не опинилися, значить, без роботи або працювали не за фахом.
Ну, номер в будь-якому випадку запишу і, чесно кажучи, дуже багато чого хочеться змінити, але з найнагальнішого <laughs> стипендія для студентів.
144 чернівецьких родини отримали ключі від квартир у новому житловому комплексі по вулиці Буковинській, 62. Відкриття першої черги новобудови відбулось на День міста. Унікальність житлового комплексу в тому, що на його території буде знаходитись уся необхідна для мешканців інфраструктура.
На Буковинській 62 урочисто відкрили житловий комплекс. Нові оселі з'явились у 144 чернівецьких родин.
Це нові сім'ї, це дитячий сміх, це сплачені податки, розквіт економіки. Це дійсно життя і розвиток нашого міста.
Замовником будівництва є ТОВ «Роднічок». При зведенні комплексу використали сучасні енергозберігаючі матеріали. В квартирах встановили індивідуальне опалення. Унікальність житлового комплексу в тому, що на його території знаходитиметься вся необхідна мешканцям інфраструктура.
Він багаторівневий. За рахунок рельєфа вдалося тут зробити, скажімо, два підземних рівня. І в ці підземні рівні ми якби завели всі машини, тобто двір буде вільний від машин, тобто якби рівень для пішоходів, рівень для машин.
Я сделаю все для того, чтобы детям было тут уютно, удобно, чтобы детям нравилось. Сделаю и садочек построим тут, и спортзал.
Маленька Варвара оглянула із батьками нову квартиру та вже знає, як умеблює свою кімнату.
Тут буде ліжечко.
Просторі помешкання та можливість перепланування мешканцям сподобались.
Дуже гарна квартира, нам сподобалася і дуже задоволення.
Приємні несподіванки для власників квартир доповнили побутова техніка та посуд, які вони отримали у подарунок під час розіграшу.
Лиш буквально цього тижня ходив по магазинах, дивився, яку би правильну машину собі придбати, і добре, що ще не придбав.
Невдовзі забудовники обіцяють оселити тут ще 150 родин, а до наступного дня міста планують повністю завершити будівництво цього комплексу.
Три подъезда сегодня сданы в эксплуатацию, три подъезда сданы в эксплуатацию в течение 2-3 месяцев. Будет построено еще 9 таких домов. Полностью в этом комплексе будет порядка 900 квартир.
Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Таким був інформаційний випуск. Наші новини в електронному вигляді можете знайти на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Бережімо себе і Україну.